Вітаю вас, любі першокласники, і запрошую вас на урок навчання грамоти. Ми сьогодні вчимо про українських козаків і закріплюємо звукові значення букви К. Читаємо з нею. Отож, давайте розпочнемо. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитися. І виберіть, будь ласка, який у вас настрій – веселий, задоволений, сумний чи злий. Я думаю, що у вас настрій поліпшиться, якщо ви відгадаєте ребус. Отож, ребус – це такий загадковий малюнок. Давайте подивимося, що намальоване у нас на малюнку. Коза і буква К. Коли ми разом їх поєднаємо, у нас вийде слово козак. Прочитаймо його. Козак. Подивіться, будь ласка, козаки – це були такі люди, волелюбні і вмілі воїни. Вони були звичайними українцями, які втікли від пана і об'єдналися у своє власне військо і боронили нашу землю від ворогів. А у козаків були шабля, мушкет, спис, топірець. Козаки дуже-дуже любили слухати різні пісні і самі складали пісні про звитяги і героїчні вчинки. Ці е, пісні називалися думи. Думи козацькі діти, читайте, пісню козацьку не забувайте, мужність плекайте в собі малюки, як це робили колись козаки. Створена пісня «Ой у лузі червона калина», яку ви часто чуєте зараз, теж була створена як козацька пісня. А тепер розгляньте, наша буква К теж хоче стати козаком. Вона так само нахиляється і гарненько пританцьовує каблучком. Давайте проаналізуємо слово козак. Спочатку розглянемо його з точки зору складів. Козак. Скільки складів? Два. Давайте тепер погукаємо слово козак. Козак. На який склад падає наголос? Який склад вимовився з більшою силою голосу? Другий. Так, а тепер розмістимо там звуки. Перший звук К. Ми чуємо, він вказаний був у нас приглушено. Нам заважає його сказати у горловому апараті язичок. І тому ми бачимо, що це звук приголосний. Далі йде О, Ко. Далі З, твердий приголосний. А голосний і К знову твердий приголосний. Козак. Перший і остання буква у нас в словах К. Давайте почитаємо склади із нашою буквою.
К, Ко, Ку, Ки, Ке, Кі. Прочитайте самостійно, зупинивши відео. Наступні ок, ек, ак, ік, ук, ік. Зупиніть відео і прочитайте ще раз. А тепер розгляньмо таблицю і зачитаємо склади із таблиці. К, кар, кра, ку, кур, кру, ки, кир, кни, ко, коб, кро, ке, кир, кле, кі, кір, крі. Зупиніть відео, почитайте самостійно. А ми читаємо слова на сторінці дев'яносто п'ять у вашому підручнику. Козак, кобза, кобзар, казкар. Знайдіть слова до малюнків. Я і так бачу, що це в нас кобза, а це кобзар. І він же у нас козак. Молодці. Розгляньмо далі. Подивіться, будь ласка, ось наш кобзар грає на кобзі. Кобзарі – це дуже високі майстри культури стародавньої. Вони розповідали про історичне минуле нашої країни, співали думи і різні інші пісні. Козаки дуже любили шановних кобзарів і запрошували їх завжди, щоб вони поспівали їм. А наш великий поет Тарас Григорович Шевченко теж писав свої думи і пісні різні, і різні вірші, які уклалися у невеличку книжечку, яка називається «Кобзар». Тарас Григорович Шевченко написав цю книгу. У ній розповідається про минуле нашої держави, про її славетні подвиги, і різні горя і біди, і різні перемоги, які здобували наші українці. А також розповідається про ті мрії, які у нього були, щоб наша Україна стала славною, незалежною, вільною державою. Отже, нашого Шевченка Тараса Григоровича називають Великим Кобзарем. Розгляньте, будь ласка, ілюстрацію на сторінці дев'яносто п'ять. Тут зображені козаки. Подивіться на них уважно. Я вам зачитаю зараз текст. Ви його уважно послухайте, а потім почитаєте його самостійно. Козаки. Козаки то були волелюбні і сміливі люди. Вони втікали від панів на вільні землі поблизу Дніпра. Там створили власне військо.
Обрали собі отамана. Так виникла Запорозька Січ. Козаки сміливо боронили рідну землю від нападників. Про них співали кобзарі. А тепер я хочу вам зачитати кілька прислів'їв, які притаманні козакам. Степ та воля – козацька доля. Козак слабому захисник. Де козак, там і слава. Козацькому роду нема переводу. Хліб та вода – козацька їда. Добре братство краще за багатство. Ось такі були козаки. А тепер послухайте вірша на сторінці дев'яносто п'ять, він у вас написаний тут. Як козак засміється, ворог зі страху трясеться. Як козак заспіває, той чимдуж утікає. Як козак затанцює, увесь світ його чує. Написала цього вірша Яна Яковенко. А тепер давайте скажіть мені, будь ласка, шановні діти, чи в сучасності є козаки? Я скажу, що такі козаки є. І вони зараз у нас на передовій борються за нашу незалежність, за нашу з вами країну і за нас з вами також. Наші воїни славні і є тими козаками, предки яких колись їздили на конях, грали на кобзах і взагалі були звитяжними людьми. І ми хочемо їм подякувати і побажати здоров'я і найшвидшої перемоги. А тепер відкрийте сторіночку дев'яносто чотири, і ми з вами підберемо сюди букви, яких не вистачає, щоб вийшли слова. Але в мене чомусь виходить не одне слово, а кілька. Ось, наприклад, до першого слова в мене вийшли слова коза і коса, а до другого крок і круг, квітка – клітка, кран – краб, кит і кіт, кулик – кулак. Правда ж цікаво? Зупиніть відео і перечитайте їх ще раз. Доберіть до них малюнки, які тут у нас є. Нагадаю, що круг слово означає родича нашої з вами гави. А тепер почитаємо з промінцями. Коса, коні, коза. Коники, котики. Миска, маска, марка. Молодці, можете зачитати ще раз самостійно. А я вам хочу показати, якими бувають коники. Коники можуть бути ті, які у нас возять людей, і взагалі це гарні милі тварини. А коником також може бути комаха, а ще коники живуть у морі.
А ще у нас, діти, є слово котики. А котики у нас бувають маленькі кошенятка або рослина, верба випускає такі гарні-гарні квіточки, які люди називають котиками. Розгляньте, будь ласочка, і будете знати, що котиками називається не тільки та тваринка, яка мурчить і нявкає, бігає біля вас, а іще і ось такі м'якенькі-м'якенькі, як лапки котика, квіти, вербові квіти. Навесні мала вербичка одягнула рукавички, ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє, котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Скоро й ми будемо зустрічати цю весну. А ще, діти, у нас там серед тих слів, які ми дивилися, що схожі між собою, є два слова теж таких цікавих. Риба-кит живе у морі, кіт у хаті та коморі. Кит у морі спить вночі, кіт ночує на печі. Хоч не дружать кит і кіт, кит коту сказав «привіт». Якщо ви уважно слухали, дещо відрізняються ці два слова. Перше слово «кіт» має перший звук «к», він м'який, тому що стоїть після нього «і». Звук «і» голосний, він пом'якше попередній приголосний «к». А в слові «кит» у нас перший приголосний звучить твердо «к», «к», кит, тому що «и» у нас не дає м'якого звука. Давайте почитаємо і відшукаємо слова, подібні одне до одного. Ти мене послухай, друже, є слова подібні дуже. Кіт і кит, кулак, кулик, короб, корок, крок і крик, кашка, кішка, кран і крам. Відшукай слова й ти сам. Зупиніть відео і відшукайте слова, які однаково звучать. Або погляньте на сторінці дев'яносто чотири, там теж є цей вірш. Що ж, я хочу вам ще представити наприкінці уроку ось такі гарні картини, які називаються «Козак Мамай». Козак Мамай – це легендарний герой-козак, який був непереможним. Його завжди зображували на картинах і тодішні, і сучасні майстри мистецтва. Ось, наприклад, Іван Горобчук неодноразово зображував такого козака Мамая.
Це уособлення всіх козаків. У нього є кінь, у нього є спис, меч або шабля, мушкет і всі інші речі, які потрібні козакові, а також його помічниця кобза. Козак Мамай зображений у різних ракурсах. Подивіться, будь ласка, правда ж гарно? Чудові картини. Що ж, діти, я хочу вас запитати, якими ви повинні зростати, щоб про вас говорили справжні козаки? Задумайтесь над цим і дайте відповідь на це запитання. Отож, яку букву продовжили ми вивчати? Які звуки вона позначає? Кого називають Великим Кобзарем? Якщо ви забулися, поверніться на початок відео і послухайте ще раз. Хто такі козаки? Що нове ви про них дізналися? Що ж, ви молодці. Оцініть, будь ласка, урок та свої успіхи. Виберіть смайлик. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!